Рідна мова, чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову й знову тим, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів — це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів.
Боже Отче милостивий, Ти нам дав мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Поможи, небес Владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла в рідній хаті, в церкві, в школі.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною, ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною.
Мова рідна, рідна мова, колискова, материнська ніжна мова. Мова, сила і простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть.
Солов'їна, барвінкова, колосиста на віки, українська рідна мова, в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.